Пропуск вантажівок на пункті пропуску Угринів триватиме до другого квітня. Про це повідомив в ефірі телемарафону Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Станом на тридцяте березня, за його словами, польські фермери продовжували блокаду двох пунктів пропуску Ягодин і Рава Руська. Яка ж ситуація станом на зараз? Розпитаємо в самого Андрія Демченка. Він зараз з нами на зв'язку. Вітаємо, пане Андрію.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що зараз на пунктах пропуску з польським кордоном відбувається? Де пропускають автівки?
Ну, власне, треба констатувати ще раз, що всі пункти пропуску, які функціонують на кордоні з Польщею, вони забезпечують оформлення і, і громадян, і транспорту, особливо тих, які перетинають кордон легковими автомобілями, автобусами, але польські фермери продовжують на двох напрямках блокувати рух для вантажних транспортних засобів. Нагадаю також, що дев'ятого лютого загалом польські фермери почали блокувати шість напрямків, в подальшому розблокували три – це Краківець, Шегині і Устилуг. В четвер вони тимчасово припинили блокувати напрямок Угринова для, щодо обмеження руху для вантажних транспортних засобів, але, як ви зазначали, другого числа, тобто завтра, за тою інформацією, яку ми маємо від польських колег, вони мають поновити свої дії з блокування руху для вантажних транспортних засобів. Заблокованими залишаються Ягодин і Рава-Руська. Фактично ситуація по цим напрямкам, вона за останній час незмінна. Польські фермери взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби на цих напрямках, які слідують з України в Польщу. За минулий день це також нульові показники перетину кордону в бік Польщі на цих пунктах пропуску. І в бік України пропускають, ну, незначну кількість вантажівок, якщо брати пропускну спроможність кожного з них. Особливо це відчутно по напрямку пункту пропуску Ягодин. За минулу добу в бік України тут змогли перетнути кордон тільки сімдесят вантажних транспортних засобів. Це при тому, що це найбільший інфраструктурний напрямок, який може пропускати близько тисячі чотириста вантажівок в обох напрямках. Тому в бік Польщі тут нульові показники, і в бік України тільки сімдесят за минулу добу, тому це, ну, вкрай, вкрай низька кількість тих, хто може перетнути кордон. Черга на цих двох напрямках станом на ранок десь п'ятсот вантажівок, по, по, по двісті п'ятдесят вантажних транспортних засобів навпроти Ягодина і Рави-Руської. Також є черга і на напрямку пункту пропуску Краківець. Хоч цей напрямок і розблокований, а і інтенсивність руху відбувається максимально повна. Звісно, що через обмеження на інших напрямках водії і перевізники вибирають собі ті, ті маршрути, ті напрямки, де вони можуть перетнути кордон. Станом на ранок тут це близько тисячі вантажівок і ще близько шестисот вантажних транспортних засобів навпроти пункту пропуску Шегині, де також рух розблокований, інтенсивність руху є, але також маємо і чергу.
Пане Андрію, ми спілкувалися буквально декілька хвилин тому із кореспонденткою нашої із Сум, і вона нам розповідала про те, що Д Р Г заходило на Сумщину, на прикордонні. Скажіть, будь ласка, чи можна нам про це більше розповісти і загалом, яка ситуація на прикордонні Харківщини, Сумщини, Чернігівщини, як часто такі випадки трапляються?
Ну, в першу чергу, те, що відбувається щоденно, це обстріли і Сумщини, і Харківщини, і Чернігівщини, які ворог не припиняє від того моменту, коли його було відкинуто за межі нашого державного кордону. За минулу добу нашими прикордонними нарядами зафіксовано по цим трьом областям понад сто обстрілів, які здійснила Росія, використовуючи різноманітне озброєння і ведучи вогонь своєї території. Більшість це по Харківській і по Сумській областям. А за останній час загалом бачимо те, що менше обстрілів припадає по Чернігівщині, але вони там також є. І на додачу до цього це, звісно, спроби заходу ворожих Д Р Г. Найбільш активний напрямок – це Сумська область. Останній час ворожих Д Р Г, можна сказати, не виявлялося, але останнє з них це було вчора, коли по Сум-, по Сумській області один з прикордонних нарядів зафіксував групу осіб і, власне, по ній було відкрито вогонь. В Д Р Г вела вогонь у відповідь по нашому прикордонному наряду, але спільно з іншими складовими Сил оборони України цю ворожу Д Р Г вдалося вибити з, з території нашої держави, і вони відійшли за лінію державного кордону.
Дякуємо, пане Андрію, за найсвіжішу інформацію. Дякую за те, що долучились. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ми говорили про ситуацію на пунктах пропуску із польським кордоном, а також про діяльність Д Р Г на прикордонні.